Вітаю всіх глядачів. Отож, що очікувати громадянам, які не встигли оновити свої військово-облікові дані у строк до 16 липня? Давайте з'ясуємо. Адже за неоновлення військово-облікових даних у строк, визначений державою, передбачена адміністративна відповідальність. Зокрема, за частиною 3 статті 201 прим або з позначкою 1 Кодексу України про адмінправопорушення. Штраф безпосередньо визначається у розмірі від 17 тисяч гривень до 25 тисяч гривень 500. Однак є ситуація, що неоновлення даних і виявлення такого факту працівниками поліції або працівниками ТЦК є підставою для доставлення такого військовозобов'язаного до територіального центру комплектування та соціальної підтримки для звірки його даних та їх оновлення. Тому слід вказати про те, що отримати штраф – це один наслідок, а ось доставлення до ТЦК як правомірна підстава – це другий наслідок, оскільки будь-які затримання військовозобов'язаних чоловіків до 16 липня фактично були неправомірними, хоча про такі випадки ми із медіа багато разів чули. Давайте наступний момент. Але чи обов'язково буде застосований цей штраф і чи буде він стягуватися з громадян? Насправді у статті 210 є примітка про те, у яких випадках може накладатися таке адміністративне стягнення, де визначено, що може притягуватися особи тільки в тому випадку, якщо ТЦК вжило заходів щодо з'ясування відповідних даних по конкретній людині з інших реєстрів. Тобто, чи робили вони запити до, наприклад, реєстру актів цивільного стану УРАЦ, чи робили вони запит в демографічний реєстр про наявність інформації про таку людину, чи робили запит до органів державної влади або місцевого самоврядування з метою визначення їхнього місця проживання або зареєстрованого місця проживання. Якщо таких фактів працівниками ТЦК не здійснювалось і ними не буде доведено протилежне, то це є підстава для оскарження постанови про накладення адміністративного стягнення. А тому про те, яка буде судова практика, будемо дивитися у наступних випусках.